Вирішила сьогодні зранку зробити піро... напекти пірожків. Приготувала мукичку, цукор, кефір, що було в холодильнику. Два яйця взяла, олії трошки, сіль, сухі дріжджі в мене і ванілька. І зараз швидко зроблю тісто. У миску виливаю триста мілілітрів кефіру. Можна молоко, можна, можна просто водичку. Хто що має. У мене сьогодні кефір. Сюди додаю дріжджі. Пачечку дванадцять грам. І сюди ж додаю цукор. Так, до три ложки, щоб солоденькі були. До чаю будуть пірожки. Б'ю два маленьких яйця. Чайної ложечки солі додам. Буду додавати муку. Ванільний цукор сюди для аромату, щоб смачніше було. сто мілілітрів олії додаю. Ось таке м'ягеньке в мене вийшло тісто. Я його зараз поставлю в тепле місце, трошки збризгаю миску і викладаю в мисочку. Накриваю пакетом, щоб не пристало до рушничка. І зверху рушничок у мене. Все, і в тепле місце. Тепле місце в мене духовка. Включаю на сорок градусів і кладу в духовку миску. Так гарно підійшло тісто. Пилила стіл і тісто на стіл. Ось таке. Розділила на дванадцять комочків і ось так розкачую в одну сторону. Будуть вони в мене ці булочки чи пиріжки, як хто назве, так і буде. І з маком. Ось так закриваю і з одної сторони защіплюю. А тут зроблю отакі надрізики, щоб завернути і було гарно. І будуть ось такі в мене булочки. І ось так. А тепер змастю зверху гарненько яйцем. Отак. Буде в мене сьогодні така смакота до чаю. Чи булочка, чи пірожок, хто як назве, чи рогалік. Духовка включена, сто вісімдесят градусів, десь на півгодини. Вже й готові мої булочки, виняла тридцять хвилин, можна було під двадцять п'ять. Ну, гарно пропеклися, гарні зверху, ну, ще дуже гарячі. Почекати треба.